Вітаю вас, мої любі! Ви на каналі В'яжу для Галочки. На дворі літо, середина літа, липень. І хтось сидить перед комп'ютером, хтось в телефоні, тицяє кнопочки, грає в якісь ігри, переходить на наступні рівні, виконує квести. А рукоділочки України також грають у свою чудову гру. І сьогодні, 10 липня, розпочинається другий етап. Цю гарнюньку гру запропонувала нам Оленка Буганова, її канал Буганова Handmade. Списочок дівчаток, які приймають участь у цій грі, внизу в описі. Цей списочок майже не змінюється і з кожним місяцем нас стає все більше і більше. Тож, перший ступінь пройдено, і це був шалений тиждень стартів. А зараз, 10 липня, я починаю наступний ступінь. І називається він «Магічний кубик». Оленочка кожного вечора кидає кубики, і доля вирішує, який же процесик нам в'язати на наступний день. Я буду в'язати за вибором, бо буде два кубочки, дві сторони випадає. Що ж в мене за процесики у цьому квесті? Ну, ось як вони починалися в'язатися на першому рівні, так номерочечки я їм і присвоїла. Перший – це шкарпетки-морквиночки. Другий – це екологічні шкарпеточки з 100% нефарбованої шерсті від сіверяночки. Третій в мене мій ажурний джемпер. Ось такий, я повішу маркерочки і вже не буду знімати за кожен день влогові відео, а в кінці тижня буде звіт одразу ж по всім. Ой, це така моя палітра на четвертий номерочок. Це ось такі сірі миші, назвала я ці шкарпетки.
І п'ятим буде в мене мої ромашечки. Ось такого вигляду вони вже мають, вони вже готові стати більш-менш <laughs> якимось виробом. От. І шостий, мій довгов'язик, бо спішити нікуди. Це смугастий, ось, смугастий мериносовий светрик. Ось такий вигляд він зараз має. Я причеплю сюди маркерочок зім'ятий, бо чекав, чекав, колір не передається. Чекав своєї долі. Мені не спішно, десь до кінця вересня або і ще трошечки більше в мене є час його дов'язати. Ось такі роботи я беру з собою у магічний кубик липня. Вітаю! Швидко промайнув тиждень і настав час таки звітувати, що ж у мене на цьому рівні квесту вив'язалося. А вийшло не так уже і мало. Дві роботи в мене закінчено. Це процесик номер 2. Випадав він два рази, але був дубль. Хочеш не хочеш, а лише другий проект. І другий проект – це в мене ось такі шкарпеточки, еко-шкарпеточки із сіверяночки на 43-44 розмір. Вони такі в мене достатньо величенькі вийшли. Сіверяночка – це 100% вовна, випрані, колюченькі, якраз, ну, 90 грамів. 90 грамів шкарпеточки. Сіверяночка, вона не легенька пряжа. Мені дуже подобаються шкарпетки з цієї пряжі. Ось так, що тут п'яточка стронг. Ось так я укріпила денце п'яточки. І щодо в'язання ця робота закінчена, але я буду ще над ними працювати. Є в мене плани щодо декору цих шкарпеток. Ось так.
Спочатку я планувала, що на наступний рівень квесту, останній рівень, який буде в кінці місяця, останній тиждень, це буде третій ступінь в'язального квесту, звільнення спиць та гачків, я буду дов'язувати шкарпетки. Але, мабуть, магія <laughs> все знає наперед. Поки я губилася в реаліях, у часі, магія мені намагічила процесик номер 4, шкарпетки сірі миші, бо обидві ці пари – це шкарпетки на подарунок. На подарунок до дня народження, який буде в кінці цього місяця. Тобто шкарпетки потрібно дов'язати, скласти у посилочку і відправити, щоб на кінець місяця вони вже були у господаря. Тобто магія знала, що робила. Процесик номер 4, шкарпетки сірі миші, випав він у четвер, і я його завершила. Було відв'язано трішечки за п'яточку, і тут ось так завершена робота. П'яточка бумеранг, вони ось такі коротенькі, невеличкі, 36-37 розмір. Дві шкарпетки. Ось такі миші. Ось такі миші. Хатні миші, сірі, аж синюваті. Ось так. Вони в мене 59 грамів. Я думала, що мені не вистачить пряжі, зробила їх коротенькими, але коротенькі такі потрібні, вони не повинні стискати ніжку. І пряжа стокова регія, давня пряжа, дуже цікавого складу. Ось так на палітрі, ось така в мене палітра, ще вона залишилася. Вона ось так от, одна ниточка вовняна, а інша явно хімічна така, простенька і кріпенька. Попрала, вони стали м'ягенькими, гарнюнькими, ну, те, що треба. Останній ступінь квесту – звільнення спиць та гачків, а ще б я додала звільнення клубочків, бо я не могла почати ще одні шкарпетки із... Ой, вибачаюся. Ще одні шкарпетки з сіверяночки, бо я не знала, скільки в мене її залишиться. І тепер я звільнилися клубочки, і можна починати вже ще одну пару з сіверяночки. Подивимось, як воно буде.
Отже, дві готові роботи є. Але є і зовсім не почата робота, зовсім я за неї не бралася. Це мій п'ятий проєкт ромашки, бо з ними треба в спокої розкласти, що до чого поміряти. І такий в мене заморожений проєкт, хоча потрібно вже було би відзвітувати в іншому проєкті, в якому вони задіяні. У проєкті Оксаночки буде перев'яз, або зв'яжемо все, бо це вони в мене тюлюпаються, ну, дуже давно ці ромашечки, але якось, ну, не вийшло. Був час, була можливість, я займалася процесом номер 2, бо у вівторок випало і 2, і 5, а ввечері вже 5 було, не було натхнення займатися о 9 вечора цими ромашечками. І так вони в мене залишилися замороженими. Але треба працювати до кінця місяця,
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
таки ж про щось треба і відзвітувати. А от перший проект випадав аж 3 рази, найбільше з усіх. І я зв'язала зовсім трошечки. Це мої морквяні шкарпеточки. І відв'язалося в мене лише ось так. Ось ті лісітьки, трошечки, бо цей проект я буду брати на наступний рівень квесту. Що ж треба мені звільняти? І буду я от звільняти оці свої спиці номер 2. І отак ось потихесеньку, помалесеньку буду їх дов'язувати, бо неспішно. Для шкарпеткової скриньки в мене вже є готові роботи. Ще два проекти, які випадали по одному разу. Це шостий. Дівчаточка, вибачте, але в мене мало місця, а іншого місця нема. Поки я тут світом мандрую, то такі в мене і умови. Лише підвіконня. Ось такий в мене светрик в'яжеться. От. Смугастий светрик чоловікові. Він мені вже раз сказав, скаже, ти собі вже скільки зв'язала? Кажу, я вже 3 собі, третій собі в'яжу, а мій де? Ну ось де. Ось де. І що я вив'язала? Якраз в мене, поки спинку дов'язувала, закінчився клубочок, і перейшла я на перед і відв'язала нос трішечки, зовсім трішечки, а по спинці я завершила. Ось так. У мене я оформила і горловинку, і плечі.
Ось так акуратненько, гарнюнько, мені подобається. А що буде далі, побачимо, бо я в'яжу все навмання. Я знаю, <laughs> я навіть не знаю, що я хочу, як я хочу. Я хочу, або ж це буде поло, але трішечки з варіацією застібка отут. Або ж якщо не вдасться, тобто спробуємо спочатку так, а потім буде просто V-образна горловинка вже з якихось ось оцих кольорів. Ось поки на такій стадії. Мабуть, у нього <laughs> на всі мої проекти буде шостий номер, і будемо потихесеньку його просовувати, але, ну, до кінця вересня, можливо, я його і зв'яжу. А ще один процес, який, ну, дуже-дуже-дуже мені хочеться його таки вдягти якнайшвидше. Ось такий мій ажурний джемпер. Випав він лише разочок у п'ятницю. У п'ятницю перший я не в'язала, перший п'ятий. І за деньок небагато в мене зв'язалося. Зв'язався лише один рапорт. Ось так. Ну, це моє в'язання. Десь рапорт за день. Тож, взяти його на звільнення спиць і гачечки в мене не вийде, я не встигну його завершити, але буду дуже-дуже плідно над ним працювати. На цьому все. І зустрінемося ми на наступному рівні. Я вважаю, що другий рівень я пройшла успішно. Є в мене одна робота для наступного рівня цього в'язального квесту. Ось ця робота. І з нею я, а можливо ще ні, ці вже будуть в мене, не буде. Це поки що це з цією роботою я переходжу на наступний рівень липневого квесту. Тож, до наступної зустрічі! Щасти вам!